Шлях до миру в Україні може пролягати через Гренландію. Європейська преса вже почала писати про можливість поєднати допомогу Україні з питанням контролю з боку США над стратегічно важливим островом. Чи реально це і які ще є варіанти? Дивіться далі.
Нуук – столиця Гренландії. У ніч перед четвергом в аеропорту сідає літак королівських військово-повітряних сил Данії. З нього виходять люди в армійській формі. Це представники Збройних сил Данії прибули допомагати з підготовкою маневрів. Посилити військову присутність у Гренландії – спільне рішення і Данії, і її автономії.
Наша військова присутність в Гренландії зросте. Ми вважаємо це правильним кроком. Також з огляду на потребу вищого рівня присутності разом з іншими союзниками по НАТО.
Плани розширити військову присутність європейців у Гренландії почали втілювати після того, як свою риторику щодо впливу на автономну країну посилили Сполучені Штати Америки, аж до погроз збройного втручання.
Гренландія не може належати Сполученим Штатам. Гренландія не хоче бути під управлінням Сполучених Штатів. Гренландія не буде частиною США. Я з ним не згоден. Не знаю, хто він такий, мені нічого про нього не відомо, але для нього це буде велика проблема.
Військових у Гренландію вже надіслала Швеція. Свій контингент планує спорядити також Франція та Велика Британія. І поки армійці готуються до спільних маневрів, європейські дипломати вибудовують власний трек. У Вашингтоні з візитом побували міністри закордонних справ Данії та Гренландії.
Ми вирішили створити робочу групу високого рівня, щоб з'ясувати, чи можемо знайти спільний шлях уперед. На нашу думку, ця група має зосередитися на тому, як урахувати безпекові побоювання США і водночас не порушувати червоних ліній Королівства Данія. Ми очікуємо, що така група вперше збереться вже протягом найближчих тижнів.
Доцент Королівського данського оборонного коледжу Марк Якобсен підкреслив, данські та гренландські посланці провели риску на снігу і чітко дали зрозуміти, що не може бути жодних розмов про територію.
Вони чітко дали зрозуміти, що існує червона лінія, жодних розмов про територію. Тож ми переведемо діалог у площину дипломатичних контактів, де йдеться про економіку, безпеку, про ті речі, щодо яких ми справді можемо щось зробити. Ми не можемо нічого зробити, якщо інша країна хоче забрати нашу територію. Це, безумовно, межа.
Одним із дипломатичних рішень довкола Гренландії може бути внесення її питання до мирних переговорів щодо завершення російсько-української війни. Про це писало видання «Політіко» з посиланням на анонімного співрозмовника в дипломатичних колах ЄС. І такий ризик цілком реальний, підтверджує Роланд Фроденштайн, засновник адвокаційної платформи Brussels Freedom Hub. Каже, це в стилі нинішньої американської адміністрації – поєднувати речі, які на перший погляд сумістити складно.
У цьому сенсі цілком можливо, що нинішня адміністрація пов'яже подальшу допомогу Україні та певне позитивне ставлення до українських і європейських ідей щодо миру з тим, що європейці якимось чином поступляться Гренландією. І знаєте, це та сама ментальність укладання угод у стилі нью-йоркського агента з нерухомості, яка, звісно, просто не працює в міжнародній політиці.
На думку експерта, для ЄС такий варіант цілком неприйнятний. Тож європейці наполягатимуть, що слід працювати з уже окресленим планом і протидіятимуть долученню питання Гренландії додатковим пунктом у мирний план.
Якщо подивитися на настрій тут, у Брюсселі, відчувається певне роздратування. Що ще нам доведеться побачити з боку Вашингтону у формі абсолютно непотрібних і раціональних вимог, які, врешті-решт, можуть не лише залишити Україну наодинці з російською агресією, а й підірвати основи трансатлантичного альянсу. Тобто всі ці наслідки були б цілком можливими, якби США серйозно грали жорстку гру зі своїми власними партнерами та союзниками.
Проблема полягає в тому, відзначає Роланд Фроденштайн, що якщо людство відкине міжнародний порядок, сформований за останні 80 років, то вистрілить собі в ногу. До чітких норм все одно доведеться повернутися, впевнений експерт, але тоді вже може бути запізно. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.